Паралельно будемо обговорювати, а як відбувається евакуація на Харківщині через таку безпекову ситуацію. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій на Харківщині за добу прийняв сто дев'яносто дев'ять людей. Про це зранку повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов на своїй сторінці у Facebook. За його інформацією, всього від початку роботи в пункті зареєстрували понад три тисячі людей. Власне, більше про цей процес евакуації будемо говорити далі з головою координаційного гуманітарного центру Євген Коляда з нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаємо.
Вітаю, колеги, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Дуже дякуємо, що доєдналися. Скажіть, будь ласка, на якому зараз етапі евакуація з населених пунктів прифронтових на Харківщині?
Порівняно з декількома тижнями тому, от коли у нас майже не було заявок на евакуацію, зараз темпи евакуації знову активізувалися. Зазвичай це Борівська, Куп'янська, Кіндрашівська, Шевченківська громади. В середньому по заявкам десь йде двадцять, плюс-мінус двадцять людей. Це централізована евакуація, тобто силами національної поліції та благодійним сектором, і плюс ще десь двадцять-тридцять людей самоевакуйовані, тобто люди, які виїжджають власним транспортом. Що ми кажемо про е, е, Лозову, це про те, що ви зараз озвучили. Е, Олег Васильович озвучував цифру, я можу конкретизувати. Зараз евакуювалося три тисячі п'ятсот п'ятдесят шість людей, пройшло через Лозову. Е, в середньому там кількість, ми спостерігаємо збільшення евакуації. Там, нагадаю, що транзитний центр в Лозовій працює саме для Донецької області, для Краматорського та Покровського районів. В середньому там зараз сто, сто п'ятдесят-двісті людей в будні дні, десь сто-сто п'ятдесят людей в вихідні дні проходить через транзитний центр, евакуйовуються, відповідно, ну, от люди отримують там всю допомогу. Якщо ми кажемо про ситуацію в Куп'янську, то вона залишається вкрай напруженою. Дрони, ворожі дрони контролюють майже все місто, тобто, ну, це просто дуже важко е, здійснювати евакуаційні заходи через відсутність світла. Неможливо зв'язатися з людьми. Ми намагаємося зв'язуватися шляхом е, координації з цивільно-військовим співробітництвом, відповідно з військовими, вони інформують людей. Далі, ну і органи місцевого самоврядування працюють. Ну і з огляду на оперативну ситуацію ми не лише очікуємо збільшення заявок на евакуацію, а ще й а вже спостерігаємо його. Тобто близько двадцяти-двадцяти п'яти людей вже щодня якби виїжджають з населених пунктів, розташованих безпосередньо поблизу міста Куп'янськ. Евакуйовані отримують багатий, ну, великий сектор допомоги. Я єдине, що хотів ще зазначити, що з Козачої Лопані евакуацію більше неможливо проводити через високу небезпеку. Людям доводиться виходити пішки зараз до Цупівки, з Борової та найближчих населених пунктів евакуація ще здійснюється, але ситуація поступово погіршується. Тому ми закликаємо, користуючись нагодою, максимально Використовувати всі джерела інформації, залишати заявку або на гарячу лінію. Нагадаю, її номер нуль вісімсот тридцять три дев'яносто два дев'яносто один, вона безкоштовна, цілодобова. Люди, виїжджайте, не, не наражайте на небезпеку себе, своїх дітей, свої сім'ї і волонтерів, які по три, по чотири рази, на жаль, вас змушені вивозити, бо ви, деякі, деякі з людей повертаються назад, невідомо з яких причин.
Так.
Ви згадали якраз Борову, і два дні тому Олег Синєгубов у телемарафоні повідомив про те, що зараз звідти вивозять із Борової усі екстрені служби і так далі. А з чим це пов'язано? Фронт сунеться все ближче до Борової?
Це пов'язано з безпековими заходами. Я вважаю, що це планова робота обласної адміністрації, відповідно всіх служб. Зараз йде підготовка до можли-, всіх можливих сценаріїв і сценаріїв погіршення, в тому числі ми зі свого боку працюємо також з регіональною владою і з благодійним сектором для того, щоб розробля-, розробляти плани евакуації. Особливо, особливу увагу ми також дивимося на Лиманський напрямок, тобто там теж є збільшення обстрілів, і ми роз-, ми вбачаємо вже, що звідти йде потік людей. Ми, Харківщина, відповідно, теж готується до прийому людей з Донецької області, і ми розгортаємо, ми думаємо вже над розгортанням додаткових можливостей. І тут ми в тісному конекті з управлінням, з управлінням з ООН координації гуманітарних справ, з кластерами і, відповідно, з регіональною владою для того, щоб забезпечити сталий прийом людей, бо унаслідок масової евакуації ми мали вже досвід евакуації масової з Вовчанської, з Липців, тоді ще в двадцять четвертому році. Ми розуміємо, які там об'єми, ми готуємося приймати до півтори тисячі людей на добу.
А чи готові всі об'єкти, які якраз є частиною цієї евакуаційної ланки, до такого напливу людей з прифронтових населених пунктів на Харківщині?
Зараз я вам я скажу так, що ми готуємося до найгіршого сценарію, і не, не, не обов'язково, що цей сценарій має відбутися, але ми маємо бути готові, ми маємо розгорнути всі можливості за один день. У нас немає часу розгортати їх за тиждень, за місяць. Ми маємо підготуватись настільки ретельно, і зараз ця робота кожен день проводиться, навіть у вихідні дні. Ми зараз визначаємо населені пункти, в яких будуть саме перевалочні пункти, тобто логістика в три плеча, як у нас все побудовано, броньована техніка вивозить, перевантажує великі автобуси для того, щоб нормалізувати потоки і балансувати ці потоки людей відповідно до між транзитними центрами, щоб балансувати навантаження на транзитні центри. І відповідно люди зараз, наприклад, на Миру, да, транзитний центр в Харкові, який приймає саме з Харківщини людей, ми теж вбачаємо збільшення там евакуйованих. Ми дозволяємо, якби по нормам до трьох днів люди мають перебувати там, але якщо там важкі кейси, наприклад, ми намагаємося знайти їм правильну відповідну соціальну групу на поселення, то вони можуть залишатися до тижня на транзитному центрі. Відповідно, ми їх поселяємо, але зараз, от я сьогодні був зранку на транзитному центрі, там вже було двадцять людей евакуйовано.
Скажіть, будь ласка, кому найважче підшуковувати житло і відповідні умови?
Стандартна наша така вже довгограюча проблема – це маломобільні люди, люди малорухомі, які потребують догляду. Тут ми працюємо з Міністерством розвитку громад і територій дуже плідно і з Міністерством соціальної політики. Зараз уряд зробив дуже важливі рішення, вони досить правильні, ми з цим абсолютно згодні. Вони всі ці рішення, вони сприяють підвищенню таких місць, мотивації організацій відкривати нові місця або громад відкривати такі нові місця. Ну і люди, відповідно, з тваринами, з великими тваринами теж потребують саме приватних домоволодінь. І над цим ми теж працюємо. Є центральні регіони України, які згодні приймати таких людей, але місць все менше і менше, тому зараз ведеться робота над відкриттям нових місць.
Ми просто з початку серпня чули про проблему розміщення маломобільних людей від представників гуманітарної організації «Проліска», саме які стосуються розміщення маломобільних людей на Донеччині.
Ну і ви згадували про міністерства різні.
Так.
Якраз нагадую, що зараз у Верховній Раді є година запитань до уряду і виступають урядовці, презентують, зокрема, і проект бюджету на наступний рік. Там також закладені кошти на підтримку вимушених переселенців, зокрема понад сімдесят один мільярд гривень, а також понад двадцять мільярдів на житло. Принаймні такі цифри були озвучені Сергієм Марченком, міністром фінансів України.
Субвенція для дітей з особливими освітніми потребами. Другий фокус уваги – це доступ і безпека.
Зараз бачимо, що виступає міністр освіти та науки Оксен Лісовий.
У публічних інвестиційних проектах маємо тринадцять мільярдів гривень, це облаштування безпечних умов в школах п'ять мільярдів гривень, протипожежний захист півмільярда гривень, модернізація і створення єдиного
Час від часу будемо перериватися на трансляцію до Верховної Ради. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, якщо ця проблема така системна і така болюча, чи можуть органи місцевого самоврядування, на вашу думку, якось самостійно це вирішувати без урядовців, без змін до законодавства, виділення додаткових коштів? Тобто, чи може місцева влада приймати більше людей, які потребують особливих умов, наприклад, маломобільного населення?
Дивіться, насправді все можливо, бо є багато, дуже багато закладів, які можуть бути розконсервовані і приймати всі абсолютно категорії людей, усіх соціальних груп. Тут важливо розуміти, що ми маємо людину, кожну людину вселити в гідні умови. І ці гідні умови треба забезпечити. Від, ну, відверто кажу, що в багатьох новорозконсервованих будівлях умови не задовільні. І це важливо, бо ми маємо відпов... ну, ми маємо дбати про права людини кожної, і кожна людина має отримувати справедливе, гідне тимчасове житло. Неважливо, з якого регіону вона евакуювалася. І, відповідно, вона має отримувати на транзитних центрах теж збалансовану допомогу. Неважливо, який транзитний центр це, або в місті Харкові, або в Павлограді, Павлограді, або в Волоському, або в Миколаєві. Тобто я, ну, ми, і ви не зазначили гуманітарну місію «Проліску», от насправді ми як благодійний сектор єдині в цьому питанні, тобто ми адвокатуємо спільні проблеми, спільні рішення. У нас є діалог з владою, з урядом, відповідно. І відповідаючи на ваші питання, органи місцевого самоврядування можуть це робити, можуть відкривати програми, але треба забезпечити саме гідні умови проживання, зробити ремонти в місцях тимчасового проживання, і на це потрібне фінансування. Не у багатьох громад є бюджети для того, щоб робити такі, такі речі. І тому постанови, які зараз приймаються і Мінсоцом, і Мінрозвитку, вони є вкрай важливими, бо вони створені спільно з громадянським суспільством, спільно саме з от, після діалогів, після дискусій, того, що ми адвокатуємо. І якщо вони найближчим часом запрацюють зараз, то відповідно буде покращення і збільшення цих місць. Додачу до того, я скажу, що окрім уряду, міжнародний гуманітарний сектор дуже сильно допомагає. Велика Британія, Німеччина, Швейцарія, всі, всі донори, великі донори, Єврокомісія, вони виділяють кошти зараз на гуманітарним операторам, своїм партнерам на відновлення саме таких місць. Тому спільними зусиллями, я вважаю, ну так термін ми собі поставили до кінця року зробити ну, додатково там ще дуже багато місць в різних регіонів для того, щоб ми були готові до масових евакуацій, якщо такі настануть.
Так, пане Євгене, дякуємо дуже, що доєдналися, розповіли про те, як зараз відбувається евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Євген Коляда, голова координаційного гуманітарного центру, був з нами на зв'язку.